У суботу, 14 вересня, у селі Тростянець Ківерцівської громади відбувся одноденний турнір під егідою АДФ Волині. До змагань долучилося 21 колектив, кожен з яких претендував на перемогу в трьох кубках – Gold Cup, Silver Cup і Bronze Cup. За допомогою жеребкування команди були розділені на 7 груп по 3 представники.
Іванович, легенда АДФ. Як зіграли першу гру?
Ми не грали ще. Ми чекаємо зараз, починаємо.
А плани на першу гру які, блін, у вас?
Та ми не знаємо, що таке страус, але ми просто в тихому замішательстві.
Але будьте обережні, команда серйозна.
Там вже мене хлопці настроюють, каже, Іванович без обрізок, всі діла, ми самі їх порвемо.
Добре, хай щастить.
Після матчів групового етапу команди, залежно від зайнятих позицій, продовжили змагатися за конкретний трофей. Зазначимо, що погода, як і суботні поєдинки, виявилась дуже динамічною – від яскравого сонця до проливного дощу. Проте такі умови аж ніяк не завадили командам продемонструвати видовищний футбол. Отже, у фінальних поєдинках були такі колективи: Bronze Cup, Фортуна, ЛНТУ. І саме Фортуна посміхнулася Фортуні 2-1. Бронзовий трофей Фортуни.
Вітаю вас з перемогою. Скажіть, як цей тернистий шлях вам вдався пройти так файно?
Дуже дякую. Подякую. Та як, це було очікувано, ми постійно, типа, третій кубок, це, типа, стабільно ми завойовуємо. Наша команда просто, ну, ці гравці, як сім'я просто, ну, що там.
А що не вдалося, щоб грати у фіналі Золотого кубка?
А ми так з самого початку так розчитували.
А, ви і не хотіли там грати?
Нам просто кубок якийсь треба і все. Щоб було з чого пиво пити, там, шампанське і так далі.
А, да? Ну все, але не зловживайте.
Так, дякуємо вам.
Silver Cup. Агромат зустрічався з командою Покрова і переміг з рахунком 3-2 по пенальті після нульової нічиї.
Не встигли трішки розімнятися, і якесь таке було з першого початку, не скажу, що легке хвилювання, але обережність для того, щоб не на такий короткий таймінг не пропустити гол. Ну, але це футбол.
Рівень команд Gold Cup та Silver Cup нічим не відрізнявся, хоча і Bronze Cup також ми не відкидаємо в сторону. Усі колективи були на рівні. І основний кубок Gold Cup, фінал якого розділили між собою два колективи – Трейдерс та Луцентр. Трейдерс був сильнішим, перемігши команду Луцентр з рахунком 1-0.
Подобається організація, команди доволі сильні. Бачу дуже, дуже великий збір команд, суперників всі складні.
А які плани на турнір в команди?
Виграти.
Шановні учасники турніру, шановні учасники цього прекрасного заходу, хочу від себе особисто подякувати за те, що сьогодні провели цей благодійний турнір. Дякую кожному, що долучився до збору коштів для наших захисників. Від себе особисто хочу висловити подяку Ківерцівській міській раді та Ківерцівському міському Ковальчук Олександр Миколайович.
Я думаю, вони будуть далі популяризувати види спорту. А зараз я хочу подякувати всім хлопцям при Збройним силам України, які захищають там нас на передовій. Давайте оплесками підтримуємо їх. І почнемо нагородження.
Індивідуальними нагородами були відзначені такі гравці: Семенюк Станіслав, кращий гравець Bronze Cup. Гурський Максим, кращий гравець Silver Cup. Шкарадюк Роман, найкращий голкіпер Gold Cup. Щербатюк Павло, кращий гравець Gold Cup.
Друге місце в бронзовому кубку нагороджується команда ЛНТУ. Отже, переможці бронзового кубку команда «Фортуна». Запрошуємо всіх до нагородження. В срібному кубку нагороджується команда «Покров». Переможець срібного кубку команда «Агромат» місто Луцьк. Срібний призер чемпіонату Волині Кубку Gold Cup команда «Луцьк Центр». Команда «Трейд». Вітаємо з перемогою в золотому кубку.
Спільними зусиллями нам вдалося зібрати 6450 гривень. Змагання проходили за підтримки Ківерцівської міської ради, вдячні за допомогу в організації і внесок у розвиток спортивних заходів громади.
Всім щиро дякую, до нових зустрічей!
А ми дякуємо, що ви переглянули це відео. Не забувайте натиснути вподобайку, прокоментувати, поширити, звичайно ж. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!